Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас двадцять перше вересня дві тисячі двадцять другого року. Нашов я ось тютюнцю старого від бабусі привіз. Думав ще, що сталінський. Ну, а не сталінський, а вийшло, що вісімдесят шостого року ось такий. Ціна п'ятнадцять коп. І вирішив попросити друга, щоб він зацінив ГОСТ СССРовський. Ось така, що тут написано, робота, корм, табачно-махорочної фабрики, город Уомань. У нас Умань, а в Росії Уомань. Ось. дванадцятого грудня, ось, а ні, не дванадцятого, ну, в грудні вісімдесят шостого, там який-то ГОСТ. Ну, тридцять п'ять років виходить цьому тютюну, а ось є
Свіжий.
свіжий, да.
<laughs> Ну, сейчас попробуем.
Попробуємо. Одна сигаретка, ось такий він ось сюди. Що від його залишилось, була повна упаковка, но з переїздами і все у кульочку осталось. Ну, такий коричневий, видно, що, що інакший. А це заснімемо відео спеціально для Тіктока. А це все такий зелененький. Видно тютюнчик. Ну що, забивай цигарочку. Зробиш затяжку, скажу враження.
Це мої спеціальні гільзи під табак. Ну, вони під лю- это, сигарети, просто щоб не крутить.
Ну да. Правильно, зразу купив собі її. Засипаєш тютюнець і куриш, бо
Ну, есть машинки, типа сюда можно забивать машинкой.
да, бо в цигарках там одні водорослі, кажуть, нікотиновою кислотою пропитують, бо тютюна ніде не ростять у нас.
Ну, короче, я цілу, наверное, не буду її забивати.
Ну дивись, да, на пробу собі, що.
Бо що воно этот, може він кислий
Вдруг він якийсь ядрений, а мо кислий вже пропав, може. О, закуриш.
фільтра витягну, щоб настоящий аромат почувствовать.
О,
Почувствовать.
щас як закашляєш. Такий табачок, город Уомай, надо буде подивитися. Це я вирішив чисто пам'ятне відео для меморіса заснять. О,
Ну, такий кисленький табак.
кислий, да?
Не, ну він просто що лежав довго ж.
Ну, тридцять п'ять років виходить. Зараз, а не, подожди, тридцять п'ять, вісімдесят шість, тридцять шість даже. тридцять шість виходить. Скоро
Ну, чуть-чуть, чуть-чуть одеколоном типа отдає. Ну це, якщо сигарети полежать даже, м, так воно отдає.
Да.
Ну так не особо чувствуется. Ну, чувствуется, що він довго лежав.
Ну що ж тобі? Радянський тютюн настоящий.
Якраз год, коли Чорнобиль бахнув у нас.
А не вісімдесят шостого?
вісімдесят, так ось вісімдесят шостий написано ж, не?
вісімдесят другий.
Ні, вісімдесят шостий це все.
А, а я ось дивлюсь просто вісімдесят два.
вісімдесят шостий. А, вісімдесят два. А може вісімдесят два, хто їх знає, які їх тут гости. Ну, вісімдесятих годов. Ще якраз наш мій ровесник примерно.
Ну, я б не сказав би, що він так сильно, это, ну, типа, що можна курить на самом деле.
Що за якість була? Можна курити ще, да?
Да, ну даже сейчас вот можно достать, типа, и курить. Ну, не, если сигарета столько полож- полежить открыта, то їй невозможно курить.
О, а це тютюн настоящий робили. Тоді не було ні водорослів, нічого. Може, з Америки привозили південно якісь. Підписуйтеся на наш канал PRO Agro, ставте лайки, вподобайки. До нових приємних зустрічей.